7 років тому у село Бринь Галицького району з'їжджалися звідусіль паломники, аби побачити лик Богоматері, який з'явився на стовбурі сухої липи. Згодом поруч мешканці села збудували капличку. Наша знімальна група побувала у селі і поцікавилася чудодійністю святого місця.
У червні 2007 року на цій липі з'явився образ Матері Божої. З того часу це місце вважається святим. Можливо, вважають селяни, це був знак того, що колись приблизно на цьому місці знаходилася капличка.
Мешканці села так вирішили, щоб саме це може якийсь такий знак був, що бо тут колись була капличка побудована, вона не знаю, яким чином була розібрана, можливо, тому що вона вже була непридатна для вжитку. І ми так подумали, що цей знак був, що на липі це був знак для того, щоб відновити тут капличку, яка тут була до колись.
Капличка споруджена на пожертви паломників. Її архітектором був отець Зіновій Каськів. Час від часу у цьому місті служать акафісти, молебень, на водохреща освячується вода. З 2007 року паломників стало менше, розповідає парох села.
Ну, такого, як масу паломництва тут такого не відбувається, але можна бачити, що бувають такі поодинокі, що приїжджають легковими машинами, прийдуть, помолилися тут, постояли на цьому місці. Але час від часу таке буває, ну, не так часто, але буває.
Ось такі можуть відбуватися метаморфози, якщо мати велику віру. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.